І всім привіт, друзі, з вами я, Гетьман. Сьогодні ми пограємо за українську державу в нашій любимій грі hoi чотири. А, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, ну а ми починаємо. Сьогодні ми підемо по шляху демократії, а саме ми приведемо до влади старого нашого приятеля Симона Петлюра, і, як на нього кажуть, останній отаман Української Народної Республіки. Якщо що, на всякий випадок я скажу, що я використовую ще мод Fast Multiplayer, щоб швидесенько ще пройти по фокусам і недовго їх чекати. Всі погані дивізії, коні, сердюків та бронетанкові я хочу розпустити, тому що вони нам будуть тільки заважати. Я хочу нормальну армію залишити. Хоча тяжко сказати, що це нормально. Ну, я зроблю більш просто піхотну дивізію і буду її займатися, щоб нам не заважали інші. Варшавський процес, тут, коротше, затримують Степана Бандеру за його націоналізм. І що? Щоб, ну, ми йдемо по демократії, так що нам Бандера зовсім нам не потрібен. Ми його наказуємо затримати. Звісно, він убігає, втікає, но зато буде більше поступків щодо територіальних е, цінностей Польщі. Беремо тут е, собі міністрів і Кубійовича. Артилерія — це сила. Нам потрібно зараз повести демократів до влади простими способами. О, і потрібно взяти люстрацію чиновників. Якщо ми візьмемо народну люстрацію, то буде анархічне повстання. Вот, вам буде підсказка на відео, де я вже приводив там потомків Нестора Махна і його ідеології. Якщо вам буде цікаво, можете подивитися. Ну а зараз поки що можемо ми зайнятися реформами, поки Скоропадський доживає своє. Ми зараз ісследували вантажівку ЗАЗ. Це нам дуже-дуже зараз потрібно. І потім ще треба винищувачів прокачувати. Ну а ми будемо робити моторизацію нашої армії. Напевно, навіть в цьому проходженні я буду, як це сказати, або танки производити. І дискредитую уряд Скоропадського. Бистріше нам потрібно владу передати Симону Петлюру. Візит Петлюри до ООН. Це все суєта. Дивіться, що в нас по закордонній політиці. Тут в нас Райх, Австрія з Куртом Шушнігом. І от Йозеф Август фон Габсбург.
Я не знаю, чому не Атофона вибрав, тому що цей дуже говняний, як по мені. У нього мало бафів, і взагалі шлях в нього дерьмовий. Не можна нікого захоп... нікого захопити через фокуси. Ну, м, ну, говно. Почалася громадянська війна в Латвії. Я би, звісно ж, відправив добровольців, но контингенти я не зможу відправити, тому що мені тільки чотирнадцять. О! О! Дивіться, хто до нас прийшов. Симон Петлюра. Тепер ми демократи. Демократи. Вот у нас є Верховна Рада зі всіми цими конченими чиновниками. Ну, я надіюсь, в нашій грі у нас нормальні депутати, а не як в житті. Ну, а зараз нам потрібно все ж таки робити лобіювання, тому що без цього я не зможу деякі фокуси вважати, якщо мене не будуть підтримувати в Раді. Дивіться, друзі, я коли дивився тут з вами балакав, я тут побачив якийсь странний прапор. Це ж князівство та військ. Ти що? Це що так? Я, чесно, я вперше це бачу таке. Ще є, блін, з губ... губернії Російської імперії. Статус, ага. А... А Петлюра в нас буде очолювати. А, я нічого не знаю. От беремо люстрацію чиновників. У нас, вроді би, не повинна бути громадянська війна, я на це, звісно, надіюсь. Ну ладно. Ні, ну, друзі, якщо ви захочете більше екшену і піти по воєнному шляху повести Симона Петлюра, то можна піти по народній люстрації, но прийняти, як... Ну, раніше, я пам'ятаю, точно можна прийняти сторону була демократів. Ну а зараз я вже не знаю, давно не пробував. Так, все, ми повністю демократи. Партійна більшість. А, демократична більшість, мені ніхто ще не потрібен. А, Данило Скоропадський все ж вже ушов. Кого? Ольга Петлюра? Фу, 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 ні, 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 ні. А, Адакто, логічно борець, робоча конячка. Я пофіг, зараз Ольгу візьму. І закінченого парламенту я нічого не можу тут робити, так що підемо далі промисловістю займатися поки що. Ну тут старайся зробити тут державну раду цю. І там, до речі, звісно ж, я ненавижу комуняків. Тут у нас прийшов вот этот кінчений, Латвійська Незалежна С Р С Р, вона типу маріонетка там.
А тут хто у нас? Валерій Славік, лівий міністр. Еще один комуняка. Зараз, друзі, буде те, що У Н Р може вступити до НАТО в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Забороняємо Євгена Коновальця. І що тут? Наша підтримка в народі. О! Прикольно, прикольно. Інвестиції можу навіть брати у когось. Зараз я буду зближатися з союзниками. Поляків почали чуть-чуть тут мочити. А, тут, тут ще Литва приєдналася. Нехило так-то. Жінка генерал? Ладно. Так, тут у нас малантанти, як я бачу, з'явилися. А, міжмор'я. Міжмор'я. Воно і видно, як у багато всіх країн є море. О, моє любиме, любиме, контрабанда в Іспанію. Переговори з Кримом. Ні. Вступайте в состав України, я вам автономію, до речі, навіть дам. Ви що? Якщо ви приєднаєтесь до мене, я вам автономію, чесно дам. А потім анексу... А, ну, це ж це жарт, да. Це жарт. Тут знову Польща робить камбек, до Ріги дійшла. А, ну тут ще в Данцигі вони висадилися. Дуже цікаво. Мовна реформа. Регіональне мови, то що? Другий ста... Боже, ми точно не в опозиційному блоку Наталії Вітренко? Активна українізація тільки. <laughs> На фоні українського прапору. Просвіта. Все, ми зараз будемо вже закінчувати з цим. О! По... Тут ми будемо добувати своє. Позачергова мобілізація навіщо? Ні, я таке поки що не потрібно. Почалася громадянська війна в Австрії. Тут у нас Артур Зайсінквард проти комуняків. Тримаю кулачки за цю Австрію, яка нормальна, нейтральна, чим за комуняк. Краще бути нацистом, чим бути комуністом. Друзі, почалася кампанія на території С Р С Р. Ми приймаємо визов та починаємо наступати на Москву. Щ- Літаки летять, потім всіх бомбіть, як це казав Зеленський. Так що от, вот так от, друзі. Не-не, на Ростов идем. Навіщо мені там?
Ми можемо ще закликати... А, французька нація. Фашисти і П'єр Лаваль залишився. Я, жаль, не можу. Поліпшити відносини, по-перше, потрібно. Я не можу їх пригласити до себе. Українським прометеїзм беремо. І зусилля владі беремо. Я в Гомелі, друзі. Танта інтервентів. Та ти що? О, мені щось навіть будуть давати. А, тобто мені Австрія дала щось? А, це інша Австрія проти мене. Тобто я за вас кулачки держав, а ви, а ви такі скотиняки. От такі ви, друзі, паршиві. Друзі, я взяв у кільце радянську армію. Дивіться, от, в Білгородщині. Зараз додавимо цих комуняк. Дивіться, дивіться, скільки їх тут зараз повбиваємо ми. Три дивізії, три, три. Мій план пішов на вдачу. Це потрібно набрати клітку. Ми вже біля Воронежа. Обмін технологіями. А ми поки що, знаєте, такою базовою політикою займаємося за кордоном. Дивіться, як... У мене армія, правда, не на все тут. Польща, ну і Білорусь тут у нас тримає тави, но я тут більш концентрацію роблю на схід. Мені Третій рейх хоче дати сім добровольчих дивізій. Ну, від е, Гітлера я такого не очікував, но приємно, чесно. От що він вірить, що я тут подолаю цю комуністичну залупу. Ой, а, засуджу, засуджу таке, да. Безкультурний я. Тут взяв... Ах, ви гніди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це не плакати. Це так не плакати. Ви що, ви що, думав, що так, що так легко буде? Ні-ні-ні-ні-ні. Я не дам вам це зробити. Я тільки в котел їх взяв. Друзі, закликав Британію до нашої війни проти Московії. А, вона сама мені це підлагала це. Ну, я не бачив. Я не поняв, що це таке. Якийсь то баг произошов чи що. Ладно. Мені із Катави я не дала воювати чомусь. Ну, тоді буду на своїй ділянці фронту воювати і піду на Москву. Пусть вони там самі втрачають свої дивізії. А мені то що? А я на Москву піду. Карпатська Україна тепер мій протекторатор. Я так зробив. Друзі, я йду на Москву, дивіться. Просто пішки.
Этот на Ржев піде. Дивіться, дивіться, друзі. Що коїться? Що за прорив? А, тут е, захисники Москви вирішили тут показати, які вони горді, щоб захистити свою батьківщину, но хер там плавав. Москва моя. Зараз буде Москва вам за три дня. Хлопчики. Зараз битва тут за аеропорт йде. Я почти захопив його. Все, штурм Москви. Мені ленд-ліз навіть дають. Друзі, я взяв Москву. Падіння Москви. Беремо далі на трасу. Орієнтир. І аеродром я московський захопив. Ай, який я молодець. І переводимо туди всі свої літаки. Отак от тут буде. Даємо йому медальку. А де інш... А де тут? А, столиця в Сталінграді. Нічого, я хочу до Ленінграда дійти. А що? А що? А, а чому би і ні? Захопимо і його. Все. Пропаганду робимо ще в Криму. Друзі, я дійшов до Новгорода, но це не наша зупинка. Ми йдемо... А, все, Ленінград взяли. Ну ладно, я дамбу візьму. Та-та в, в Волхі, чи як там це, це місто називається? Кацапщина. Зараз, зараз деокупуємо його. О, Копанський Ф П С, король зикся з престолу. Цікаво. Час війни.
Що там би взяли? Ой, новий в нас тактичний бомбардувальник. А в смысле недостатньо заводів? Ну ладно, отак. Тут кацапи вийшли, що вони Москву тут вийшли вже знову собі забрати. А от фіг вам. Москва моя. Що там у них за столиця? Ну не кажіть, що Владивосток. Піде. Задовбав вже, от чесно слово. Ладно, зараз оформимо їм далекосхідний похід. Аж вот так от. Все, все, друзі. Чекаємо ми на визволення Владивостока. А все, друзі. Я тепер Крим мій, він мій домініон. І тут я роблю зараз, я вже в Казані, друзі, дивіться, куди, куди я дійшов. Я йду далі своїм походом. От я тут був, а тепер я отут аж. Щось тут не так, як потрібно, але надіюсь, союзники справляться. Друзі, ми дійшли до Уральських гір і вже переходимо їх. Це капець. І Р С Р С Р до сих пор не капітулює, що странно. Ну, звісно ж. Зайдіть там Сталін во Владивостокі. Друзі, Радянський Союз капітулює. Заберемо собі території деякі. Ой, йома, як тут це все так. Тупо розігаємо Росію.
Ось так от. Ну, якось так, друзі, от такі мої території. <laughs> Москва під моїм контролем. Ну що, друзі, на цьому будемо закінчувати. Ставте вподобайку. Керенський. Так він вийшов, правда. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І всім до побачення.